Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Святому Євангельському читанні ми чули притчу, яку Господь говорить іудеям, фарисеям, книжникам, законникам, тим, хто був, так би мовити, призначений на те, щоб іудейський народ хранити в благочесті, для того, щоб навчати іудейський народ в істинах Божих. І от Господь говорив таку притчу, що був багатий чоловік, який насадив виноградник, який його огородив, поставив прес посеред цього винограднику, щоб робити вино, поставив сторожову башню і віддав цей виноградник робітникам, для того, щоб вони його за ним піклувалися, і коли було час плодів, щоб вони ці плоди вже віддавали цьому господарю. І ось прийшов час, коли ці виноградарі мали віддавати плоди, і господин посилає своїх слуг для того, щоб вони ці дари забрали. І ось коли слуги прийшли, а ці виноградарі, замість того, щоб віддати плоди, вони їх побили, побили і відіслали ні з чим. Господин посилає знову ще більшу кількість слуг. Ті також одних побили, других вбили, і третіх відіслали ні з чим. І ось уже на кінець господар говорить: пошлю свого сина, тому що вони сина мають мого убоятися, або навіть, так би мовити, посоромитися. І ось посилає він свого сина, а ці робітники говорять, що давайте вб'ємо сина, і ось якщо сина не буде, не буде наслідника, і буде виноград, уже цей виноградник наш повністю. І ось вони вбивають цього сина, і Господь Ісус Христос питає в іудейських законників: от як ви думаєте, що господар зробить з цими виноградарями? І вони говорять, що їх придасть страшній смерті, а виноградник віддасть другим, більш відповідальним і добрим людям, які будуть дійсно віддавати плоди своєму господину. І ось потім ці іудеї зрозуміли, що Господь говорив про них. Чому? Тому що ця притча була про ізраїльський народ. І от пророк Ісая, він також говорить, що виноградник Господа Саваофа – це є святий Ізраїль. І ось вони зрозуміли, що Ісус Христос і їм вказував на їхнє життя, тому що виноградник – це був ізраїльський народ. І ось коли Господь посилав своїх слуг до ізраїльського народу, Він посилав пророків, посилав суддів, посилав праведників для того, щоб ці люди вразумляли іудейський народ, для того, щоб вони жили по заповідях Божих. Тому що ми знаємо, що на протязі історії іудейського народу вони завжди уклонялися в язичество. Вони жили по заповідям Божим, потім почали брати собі жінок, чоловіків з інших племен, з племен язичницьких, почали вже приймати їхніх язичських богів, поклонятися їм, ставити всякі дубрави, язичські капища. І ось Приходила якась біда, приходило якісь поневолення чи хвороби, вони згадували і починали молитися істинному Богу. Господь змилостивився над ними, посилав їм визволення, посилав виправлення так ситуації їхньої життєйської. Вони знову жили, жили, жили і знову вклонялися до тих чи інших богів. І Господь говорив, що вони навіть блудодійствують з іншими богами по відношенню до нього. І цих всіх праведників, яких Господь посилав, вони що робили? Вбивали, відсилали ні з чим, пророків не слухали і жили, жили в своїх гріхах. І ось уже нарешті Господь говорить, пошлю Сина свого, тобто Він вже вказував на себе, що Господь прийде Син Божий для того, щоб вже наставити людей на всяку істину, вже щоб показати своїм прикладом, як треба жити, показати, що дійсно от істинний Бог прийшов і вказує їм на заповіді Божі. І ось що зробили іудеї. Да, це було таке пророчество, що іудеї потім Сина Божого розіпнуть, вб'ють і також його не послухають. І ось іудеї розлютилися, але Господь вказував на те, так, що ваша задача – це щоб народ приносив Богу плід, плід віри, а він його не приносить. Чому він його не приносить? Чому ви стали такими, що ви не приносите Богу плід, а, так би мовити, живете от для себе і цей виноградник вспахуєте для себе, для своїх якихось корисних нужд, да? Тому що Господь і облічав фарисеїв в тому, що вони оціжують як комаря і забирають всякий навіть дім вдовиці, так? Настільки вони були жадібні і сребролюбіві, що могли йти навіть на такі злодіяння заради грошей. І ось Господь їм на це вказав і дає зрозуміти, що народ Божий повинен Богу приносити плід. І вже після ізраїльського народу, ізраїльського, після Воскресіння Господа, виноградник – це є ми, це є християни, так? Це християнський народ і люди, які вірують в істинного Бога. І Господь також нам говорить, що ми повинні приносити Богу плід, добрий плід. А який це є плід? І апостол Павел говорить, що плід духовний є любов, радість, мир, довготерпіння, кротість, милосердя, віра. На таких нема закону. Так? І ось цей плід повинен християнин приносити Богу. І кожен з нас повинен задуматись, а який ми плід приносимо Богу? Чи ми приносимо плід якийсь Богу своїм життям, своєю вірою? Чи що ми взагалі робимо? Чи ми, як ті іудеї, просто живемо в якомусь обряді, а плід Богу живий ми не приносимо? Сьогодні в іншому євангельському читанні Господь також говорить, так, що не покривається дім, який стоїть на горі. Не можна світильник, ніхто світильник не ставить під кровать, а ставить його на поличку, щоб він все освітлював. І Господь також говорить, хто зі мною не збирає, той розточає.
Тобто, якщо ми не збираємо, якщо ми не приносимо Богу плід, то ми, значить, з ним розточаємо. Ми не робимо угодне Богу, ми не живемо так, щоб служити Богу і продовжити Його справу. А справа Господа була так, щоб люди увірували в істинного Бога і жили по Його заповідях, очищали свою душу від гріха і її спасали. І ось Господь дає кожній людині свій виноградник, це його душа. І кожна людина повинна свою душу обробляти для того, щоб вона потім давала Богу плід, добрий плід віри. І ось ці плоди ми повинні Богу приносити. Якщо ми не будемо приносити, то ми будемо як іудейський народ, який Господь зможе обличати і потім сказати, що забрався від вас виноградник і віддався іншим християнам. Тому це дуже важливо, щоб ми, православні християни, ми приносили Богу плід. А якщо ми будемо, як ті іудеї, просто жити в обряді, то ми будемо як ті фарисеї, яких Господь і обличав. А фарисеї жили по закону Мойсея. Фарисеї дотримувались тих заповідей, які Господь дав Моїсею лічно на горі Синайській. І Господь прийшов і їх обличав в цьому. Тому ми повинні пам'ятати, що наше життя, воно повинно бути живе, наша віра повинна бути жива. І плід, який ми маємо приносити Богу, це плід нашого життя, щоб люди дивилися на нас і задумалися, а чому він живе не так, як інші? Як говорять в тій приказці, да, що віруючий, він, <laughs> подивились на людину і каже, ну він або віруючий, або він щось знає. Так? От як в цій приказці, отак і про нас мають казати. Так? От видно, що людина віруюча. Щоб сусіди говорили, от видно, що він віруючий, так? Це не в тому, що ми маємо бути якісь такі, знаєте, там, я не знаю, заскарузлі якісь не от мира сего, ні? А люди, які живуть в цьому світі, і люди б дивувалися, а чому ми не живемо по законах цього світу? Чому ми не поступаємо, як інші поступають, злом за злом не віддають, да? На якісь образи образами не відповідають. Люди, які смиренні, кроткі, доброзичливі, можуть прийти з любов'ю, відповісти на зло любов'ю, добрим словом, прийти поговорити, роз'яснити, а не сваритися, битися і обзиватися. Так? Ось ми дійсно повинні, от як той світильник, виділятися, ми повинні освітлювати цей світ, щоб люди бачили нас і задумалися, а чому він так живе? Прийшли, поцікавились, а ви їм розповіли про Бога, про Христа, про віру, про Божі заповіді. І таким чином людину наставили на путь істини, і людина, можливо, і свою душу потім спасе. Тому ми повинні бути світильниками, наше життя повинно освітлювати цей світ. Як Господь говорить, що ви є сіль цієї землі, є світло в цьому світі. І ось кожен з нас повинен приносити Богу плід. Якщо ми не будемо цей плід приносити, ну так ми будемо такі оці виноградарі, які Богу не служать, а навпаки в Бога ще й забирають і Богу заважають. Тому оце будемо пам'ятати. І будемо старатися дійсно приносити Богу плоди і пам'ятати, хто з Богом не збирає, той розтачає. Амінь.
Підходьте до центральної іконки.